Капеланське благословіння на чотирнадцяте липня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як учні запитали Ісуса, чому Він говорить притчами. І Він сказав, я говорю про те, що вам дано знати тайни Царства Небесного, а деяким не дано. Бо вони своїми вухами слухають і не чують, дивляться і не бачать, бо очерствіло їхнє серце. І потім розповів тлумачення притчі про сіяча, що про те зерно, що впало на дорогу, це означає, що прийшов сатана і позабирав це зерно. Те зерно, яке впало на камінні, воно проросло, а не маючи ґрунту і вологи в камінні, воно ж сонце війшло і швидко пов'яло. А те зерно, яке впало, і терня поросло, це означає, що заботи життєві їхні погасили, і вони обрали, знаєте, суєту повсякденну. І є добра земля, де є, слухають Слово Боже і розуміють його. І там воно дало плод у шістдесят, сто, тридцять разів. Нібито і учні не розуміють цю притчу, і люди не розуміють цю притчу, бо учні не розуміють, бо попросили Ісуса його стлумачити. Але Ісус все одно говорить, що ви, вам дано знати тайни Царства Небесного, а їм не дано. Але притчу не зрозуміли і учні. Може, не в тому, що ми розуміємо чи не розуміємо притчу, а те, що маємо ми поруч того, хто зможе розтлумачити цю притчу, дати нам її, щоб ми взяли її в життя. У учнів, які повірили в Ісуса, Ісус був.
і є сьогодні для кожного з нас. І тоді мої очі і мої вуха починають чути і бачити. А якщо немає Ісуса поруч зі мною, то мої вуха і очі глухе, як глухе і серце, очерствіло, як то кажуть. Якщо ми говоримо про дорогу, каміння і там тернії, добрий господар, знаєте, обробляє і дорогу скапує, і каміння розбиває, і терні викорчовує. І стає добрий ґрунт. А лінивий господар нічого там не робить. Я кажу, мені ж досталося, він може тільки плакати, ремствувати, звинувачувати. А добра людина вдячна. Якщо їй дали шмат землі, то вона потрудиться і навіть дорогу перетворить в добру землю, коли їй дається. І ми знаємо, що, що це правда, в нашому житті так і буває, що одна людина, отримавши хоч щось, яке немічне і яке, знаєте, в, в, в розібраному стані знаходиться, докладає зусилля, і з цього стає щось добре. А деяким і добре дадуть, то вони в дорогу перетворюють, або в каміння, або в тернії. Ви знаєте, я не даю висновки з цього приводу. Я просто дивлюсь на цю притчу своїми очима. І би хотів би, щоб кожен з нас почав дивитися притчі і в Святе Письмо своїми очима. Більше задумуватися, більше споглядати, більше шукати, шукати спочатку питання, які у мене виникають, а потім шукати і відповіді на них. І той, хто прагне до цього, працює над цим, тому Господь відкриває і очі, і вуха, і серце стає його із черствого в плотяне, яке може почути, відчути, прийняти, і тоді має силу піти.
Обрати Царство Небесного в своєму житті і брати його, як каже Господь, силою, застосовуючи зусилля, проходячи випробовування. І тоді вуха ще краще починають чути, очі ще краще починають бачити, і серце перетворюється в той орган, який і чує, і бачить нашого Господа, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.